Слава Ісусу Христу, колеги! Сьогодні таке нестандартне зовсім відео. Хочу показати, який мені прислали подарунок від каналу Агро Ван. Телефонує мені Решетняк В'ячеслав буквально пару днів тому і каже: слухай, друже, я хочу, щоб твої відео були більш кращими для аудиторії, щоб їх було якісніше дивитися людям, які їх дивляться. І здавалося б, ну, зовсім інший канал, до якого я не маю ніякого відношення, і мене зовсім не просили давати рекламу, щоб ви не подумали, що я там рекламу даю. Ні. Але просто вирішив таке от відео показати для вас, що ж мені тут прислали. Ну і з свого роду це, звичайно ж таки, велика подяка цій людині, якій не байдуже, якої якості виходять от мої відеоролики. Тому разом з вами зараз розпакуємо, подивимося, що тут. Так. Зараз відкриваю при вас. І опана. Дивіться, це мікрофон. Це мікрофон. І, здається, тут навіть ще є дещо. Ух ти. Це, мабуть, теж мікрофон. <laughs> Слухайте, приємно дуже. Не очікував. Не очікував. Мікрофон. Дивіться, якраз мікрофон, який саме найкраще підходить для мого телефону. І так, зараз розпакую це, покажу вам. Паузу поки на... А, ні, не буду навіть паузу натискати. Ось у мене вже вийшло його дістати. Так, дивимося. Це мікрофончик. Мікрофон, така петличка. Дійсно, знаєте, у мене проблеми буває інколи із звуком. Ловлю, то є вітер, то нема вітру. І ну, я навіть не знав, що є мікрофони з таким от виходом Type-C. Якось не цікавився абсолютно. Тепер буде така петличка, такий от мікрофончик, тому я думаю, якість відео буде кращим. Спасибі велике, В'ячеслав Олексійович Решетняк. Так от покажу вам навіть. От. І зараз подивимося, що це. Це взагалі не знаю, можливо, це ще один якийсь мікрофон. Зараз розпакую його. Так, розпакував, дивіться. Інструкція. І дивіться, і це, здається, теж мікрофон. І таке враження, що це мікрофон на радіокерування. Теж виход Type-C. І це... Так, я так розумію, що це навіть на радіокеруванні такий, це взагалі клас річ. Спасибі велике, друже В'ячеславе, дуже приємно, дуже несподівано. Буду зараз осваювати цю нову техніку.
Ось такий подаруночок. Вибачте, зараз не буду в цьому відео ні про що умнічать, розказувати там про технології вирощування ніякої, тому зараз під яблуней. До речі, може, вам цікаво, щоб уже не подумали, що я взагалі час ваш забираю. Бачите, у нас тут яблуні ростуть поруч із бамбуком. Де тут бамбук? Ось яблуня росте, бачите, на ній яблука висять. І бамбук. Натуральний бамбук. Ось він такий вже височенький. Щоб ближче покажу, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Так, деякі види бамбуку можна вирощувати у нас в Україні для декоративних цілей, ну і на будівництво, там для квітникарів, для садівників, городників, на вудлище, <laughs> врешті-решт, молоді згадати. Тобто такі от є моменти. А тобі, В'ячеславе, велике спасибі за твій подарунок, і дуже приємно, <laughs> взагалі дуже приємно за те, що є люди, які дбають про інших. Хай Бог благословить всіх вас. До нових зустрічей.